Я хочу вам, друзі, розповісти кое-що цікаве. Одного разу був у мене друг на Фейсбуці. І ось я написала на своїй сторінці: друзі, жду від вас активності. Що хто хоче, той пишіть. Все зрозумію. І він мені пише: ти така негативна, ти така погана, я пройшовся по інтернету, всі коментарі твої погані. І ще ти тут проповідуєш щастя, що ти така щаслива і все таке. І, звичайно, да, мені довелося його видалити з друзів. І ось що я скажу на цей коментар. Що ні, я не погана, я просто справедлива і дивлюсь на життя реалістично. Якщо я зайшла до когось або в ленту новин, або, наприклад, до когось на сторінку, і я побачила вірш нікчемний, реально нікчемний, там, де немає за що похвалити людину, або щось не так. Я пишу правду. Він такий сякий, він, да, тут треба підробити, а тут треба виправити. Якщо людина, наприклад, щось зробила з своєю зовнішністю і їй не йде воно, я можу теж сказати, да, не йде воно тобі. При тому це моя суто думка. Ви можете видалити коментар або заблокувати мене, це буде теж ваш вибір. Але я кажу, що я кажу свою думку, я маю право. І якщо в людей десь щось добре, і в них щось виходить, у них голос там гарний, вони щось зробили таке варте. Я пишу теж так, як всі, хороші коментарі, пишу дуже позитивне все. Я просто реаліст, розумієте, по життю я кажу правду в очі. У мене навіть є вірш, я така, яка є. Ось є вірш, і я би хотіла його зачитати, але поки я його знайду, мабуть, уже все тут закінчуються хвилини, розумієте? Може мені десь його залишити в інших відео, тому що я вже просто не встигну його знайти. Він у мене дійсно є, і цей вірш має назву, вже я не встигну, напевне, має назву «Я така, яка є». Да, я, напевне, його не вспію знайти краще. Як це ж його так знайти швидко? Не знайду, не знайду. Тому залишу його в іншому відео. Залишу в іншому відео. Всім гарного, чудового вечора. Люблю, цілую.